Всіх вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про інструменти, які потрібно для виготовлення гаманців, затискачів. Короткий такий огляд. Що саме основне із інструментів потрібно для виготовлення. Хто ще не підписався на канал, прошу підписатися, нажати колокольчик для сповіщення. Підписуйтесь, підтримуйте україномовні канали, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання щодо роботи. Я всі читаю, відповідаю, даю поради. Також приймаю якісь поради від вас. Тим же і навчаюся також. Хочу показати приклад на даному гаманці. Даний гаманець виготовлений зі шкіри Crazy Horse, покритий фінішом. Хочу дати пораду не купувати все і побільше. Є багато варіантів на AliExpress, набори для кожевників. Але із того набору багато є таких інструментів, які ви не будете використовувати, або в них дуже погана якість. Тому так, ви потратите кошти, ви щось з того набору візьмете, але решта буде лежати просто в стороні, і ви переплатите свої кошти. Тому, перш ніж придбати інструмент, ви повинні зрозуміти для себе, що саме ви хочете виготовляти. Виготовляти ремні, виготовляти гаманці. Якщо все і зразу, ну тоді потрібно поступово докуповувати. Тобто, як це працює? Для виготовлення даного гаманця потрібно використати це лінійка, в моєму випадку дві. Потім із розміточних таких інструментів є розміточний дешевий варіант і такий більш дорожчий варіант. Цей інструмент може слугувати як і для біговки або декоративної лінії, або ж окремо придбати такий інструмент, недорогі вони на AliExpress.
От, тобто це розміточний інструмент. Потім для обробки торців потрібно слікер. Бажано придбати два, тобто це для темних гаманців або для темного там, фінішу. Ну, TOKONOLE є прозорий, є інших кольорів. Тобто для зручності у мене є два слікери, щоб не спортити виріб. Щодо ріжущих таких інструментів, тобто потрібно обов'язково ніж, як всі зрозуміли, да? Раджу такий металевий надійний ніж. Звичайно, шило, ніякий кожевник без шила не працює. Обов'язково потрібно нам пробійники. Які пробійники, це ви повинні вибрати для себе самі. Тобто, чи це будуть круглі, чи це будуть косозубі, який шаг вам більш подобається, більший, менший. Але скажу по своїй практиці, красивіший шов буде, якщо менший шаг. Спочатку я використовував круглі пробійники із шагом 5 мм. Це непогані пробійники, я їх придбав на AliExpress. Була ця Чорна п'ятниця, тому дані пробійники раджу. Також є косозубі пробійники, я ними вже не користуюся. Це косозубі пробійники, в яких шаг 4 мм. Є також косозубі з шагом 5 мм. Такими пробійниками я пробиваю ремні, гаманці ні. Такими пробійниками я також рідко користуюся уже. Якщо гаманці роблю, то я для себе зупинився на косозубих пробійниках шаг 3,38. Це доволі таки непогані пробійники, також придбав їх на AliExpress. От, до них я дійшов не відразу, тому що, як і всі, я гадаю, розпочинають із більш дешевих варіантів. Я раджу розпочинати з більш дешевих, щоб ви зрозуміли, чи будете ви займатися даною роботою, чи ви зробите пару виробів, вам не сподобається або щось не вийшло, і ви закинете це діло, і дорогий інструмент просто буде лежати, нікому не потрібний. От. Тому для початку раджу для гаманців косозубі пробійники, це 4 мм, Даний набір він не такий дорогий, як цей. Також потрібно ще кромкоріз. Кромкорізи також є фірменні, але у них ціна набагато, набагато більша, чим такий кромкоріз. Даний кромкоріз придбаний в Україні, але можна і на AliExpress інструменти подивитися. От, але я дійшов до висновку, так, можна купити кращий, там буде метал якісніший, він не буде так швидко затуплюватися, от, але нагострити інструмент це не так довго, як здається. Тому я користуюсь поки що такими бюджетними варіантами. От, ну, я ними задоволений, звичайно, якщо буде більш якісніший, то від нього одне задоволення працювати. Також для заокруглення кутів. Для заокруглення кутів я придбав собі таке лекало, але це не в першу чергу, це не першочергово. Дані заокруглення можна зробити всіма підручними засобами. Тому це на ваш розсуд. Якщо потрібно, то можете купити. Якщо ви хочете просто спробувати і не впевнені, що будете надалі з цим працювати, ну, тобто щось виготовляти, то я не бачу сенсу купувати прямо все. Дані інструменти, це потрібно, щоб зробити дану модель. Але тут ще є у нас фурнітура. Щоб установити фурнітуру, нам потрібен пробійник, щоб зробити отвори, і сам установочний інструмент. Тобто є такі набори пробійників, можна їх купити також AliExpress або десь в магазинах, ті, що там у вас десь поруч. Щоб установити кнопку, потрібно купити такі, ну, це самі дешеві набори, я б сказав, по установці фурнітури. Але я ними користувався недовго, тому що З допомогою цих чудо-наборів я лише псував свою фурнітуру. Тобто у мене не виходило рівно встановити фурнітуру, тобто були якісь дефекти, приходилося її знімати, встановлювати з самого початку. Дана пластина, звичайно, вона така більш багатофункціональна, деколи я і зараз її використовую. От, але зразу скажу, що я даним набором не дуже задоволений. Я відразу купив собі установочний прес із наборами для установки фурнітури різної. І займає цей процес з допомогою пресу, ну, до 30 секунд. От, тим, що цим ви можете установити, не вийшло, зіпсувало виріб і потрібно переробляти. Тому, щоб спробувати, можна, але я б не сказав, що це дуже ефективно. Так, ефективно в тих варіантах, якщо потрібно кнопку поставити десь далеко від краю шкіри, тому що як установочний прес не дасть можливості на великій відстані від краю встановити фурнітуру, а даний варіант, звичайно, виручить. От. Для обробки торців. Торці обробляю, пробував декількома варіантами, і бджолиний віск, але дійшов до того, що самий кращий варіант — це такий засіб TOKONOLE. Так, це дорогий, але скажу зразу, його вистачає надовго, якщо розумно ним користуватися. Тому що, як дехто показує, наносить дуже багато, потім те, що залишилося, просто, як би сказати, витирають тряпкою і на цьому все, то, звичайно, вам такої банки надовго не вистачить. От. Але це дуже хороша штука, тому я її раджу, ви будете задоволені обробкою торців. Ну і для торців, звичайно ж, повторюсь, слікери. Також ще потрібен клей. Я вже на каналі говорив про клей, залишу посилання. От. Є ще така штука, яка знімає сам клей.
Також корисна. Якщо десь залишки клею зосталися, то можна даною такою резинова така штука, я не знаю, як вона називається. Але якщо кому потрібно, запитуйте, я десь залишу вам посилання, як вона називається. Але дуже якісно і швидко вона знімає даний клей. От. Якщо десь там робили якесь склеювання, допустимо, отак, і тут залишився, то дуже легко можна зняти і не буде залишків клею. Ще для розмітки раджу придбати такий олівець, розміточний олівець. Тобто тут це для розмітки на шкірі. Якщо потрібно його вдалити, то можна придбати, там є маркери, якими можна це все прибрати. Але якщо бути правдивим, то воно стирається звичайною гумкою, яку можна купити в канцелярії. Того все. І так, хочу підвести підсумок по інструментам, які потрібно, щоб виготовити подібний гаманець. Поїхав. Шило і маркер для розмітки. Лінійки для розмітки. Для розмітки шва або декоративної лінії. Такий інструмент. Потім розкроїти шкіру. Канцелярський ніж або є багато інших подібних, але мені вони незручні, тому я їх не раджу. Бюджетний варіант — канцелярський ніж, де заміна леза дуже швидко виконується, тому це зручно. Потім кромкоріз для зняття кромки. Потім для пробивання отворів, пробійники, так, косозубі або круглі. Для обробки торців слікери.
Клей для склеювання відділів, засіб для обробки торців, TOKONOLE, фініш, установочний інструмент, ручний інструмент. Є установочний інструмент, це прес, набір пробійників. Для обробки торців є така наждачна бумага різної зернистості. Ще потрібна губка для нанесення фінішу. Але якщо її немає, то можна спробувати нанести кухонною губкою. Кращий варіант — морська губка, посилання я залишаю. І нитка. Для гаманців раджу нитка чорна або коричнева, товщина 0,45. Є 0,8, є одиничка, але 1 мм це груба нитка. Для більш привабливого вигляду я раджу нитку 0,45 мм. Такий набір потрібно мати, щоб можна було якісно виготовити якийсь виріб зі шкіри. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався, ставляйте вподобайки, натискайте колокольчик для сповіщення нових відео. Дякую всім, до зустрічі!